Трішечки по сьомій годині я привезла, друга ходка це в мене. Ще й тирса набрала, подивіться. Жимолость їстівну зараз покладу картон, замульчую. Вона у мене замульчована травою, ну, сусід викидає газонну траву скошену. А я зараз збільшу площу, буде більше. Так ось у мене ось вісім баклажок і ось вісім баклажок. Уявляєте, яка я багата? шістнадцять баклажок водички на мій любий садочок. Бо мої рослинки дуже-дуже засумували. Дуже. Сливку. Я її не поливала. Оце тут поливаю навколо, то їй трішечки перепадає. Ну, на ці, на поверхневі коріння. А туди ні. Ой, <clears throat> так ось. Ось все понакриване. Бачите, буду убирати звідси, викопаю інжир цей. Я хотіла в минулому році, викопаю в цьому році. Він мені тут. Я його тут посадила. Ну, я думала, він буде дуже врожайний, а він не врожайний. Уже в мене другий чи третій рік не буде врожаю на цій, на цьому кущі. Він дуже розрісся, ось знизу подавав пагони. Тож я думаю його викинути звідсіля. Десь пересаджу, а може взагалі викину. Я не викидаю рослини, але це я на нього дуже зла. Листя в нього гарне, декоративне, розумієте? У мене в садочку багато таких рослин. У мене виноград росте у садочку в декоративному. Ось у мене виноград, бачите, ось там виноград. По периметру перголи цієї, по периметру цього будинка, цієї сторони будинку, у мене росте там виноград, у мене там яблуні, це в мене айва. Тобто в мене переплітаються рослинки, в яких цікавий такий колір і форма листя. Ось бузина, подивіться, що з нею робиться. Це моя ялинка. Так, і тут у мене виноград, і тут смородина у мене, вітекс зацвів. Оце вітекс. Але волоті дуже маленькі, тому що не вистачає йому водички. У мене новий декор, я не знаю, я показувала чи ні. Здається, не показувала, я повісила ключики. Ну, валяються оці кільцята, я й повісила ключики. Ось смородину сьогодні треба вибрати. Це вже, мабуть, останнє. Я вже скільки разів підходила до неї. Все, кирдик моїй гортензії. Це безкінечне літо. Ось от перша і ось друга. Я її обріжу. Ви думаєте, я буду її живцювати? Ні, не буду. Оце обріжу, виживе, виживе, не виживе, все. Я не буду боротися з такими рослинами, які не можуть терпіти. Ось гінкго білоба. Це я до того веду, що гарні листочки. Ось у мене там калина сидить. Ось також виноград, бачите? Я саджаю, у мене агрус сидить.